Олександре, ну що ж, вітаємо. Сьогодні вийшла яскрава перемога. Ти забив свій перший м'яч за збірну. Ще віддав дві гольові передачі. Найуспішніший матч твоєї кар'єри в футболці національної команди.
Ну, в офіційній грі так. І я пам'ятаю, що я забивав також з Северної Ірландії, якщо я все пам'ятаю. Дякую за вітання. Хороша гра.
Ну, взагалі, у першому таймі, спочатку, перші хвилини, навіть було кілька дуже небезпечних атак. І, скажімо так, це змусило похвилюватися вболівальників. Як ви в цей час відчували, скажімо, чи не було якоїсь дежавю, може, з минулою грою, бо така небезпека. Холодок пройшов після кількох їхніх виходів на наші ворота.
Так, перший тайм ми десь придивлялись один к одному, тому що останню гру вони грали 5 захисників, на цю вони вийшли у 4, тому десь довго розбирались, як грати. Але дуже хорошо, дуже гарно, що забили першими, і вже на другий тайм було легше.
Власне, твоя передача стала гольовою, Тимчик замкнув. Доволі добра комбінація розгорталася. Фактично, ти отримав м'яч від Циганкова, здається, ні, якщо я не помиляюся, в один дотик це принесло результат.
Так, якщо взяти всі голи, сьогодні було декілька голів, де дуже гарні комбінації. Передостанній також гол, також гарна комбінація. Тому я думаю, що це було дуже важливо сьогодні виграти і виграти впевнено, щоб, скажімо так, трішки реабілітуватись після прошлої гри проти Шотландії. Тому з гарним настроєм будемо готуватись дати відсіч.
Ну, перший тайм закінчився ще так, 1-0, але в другому, коли забити другий м'яч, як ти здається, після другого вони вже зламалися вірмени, тому що я думаю, що на другий тайм вони виходили з бажанням все ж таки вирівняти ситуацію.
Так, напевно, другий гол був дуже важливий, і також заміни вийшли, посвіжили гру, та дуже всі раді.
Чесно кажучи, не згадаю, коли ми останнє вигравали 5-0, це дуже яскрава перемога, але ми розуміємо, що це лише продовжує наші шанси, і головна гра всієї Ліги націй для нас буде уже за 3 дні у Кракові.
Так, як я і сказав до цього, що важливіша гра буде проти Шотландії.
Ну, окей, подивимося, як вони сьогодні зіграють з ірландцями. Скажімо так, ще зважаючи на цю гру, наскільки забрала багато сил ця гра, як це почуваєш зараз?
Дуже гарно почуваю себе, зіграв, напевно, десь 65-70 хвилин, тому зараз мої фізичні кондиції набагато краще, тому дуже гарний настрій.
Вітаємо тебе із забитим м'ячем, із перемогою, із гольовими передачами.
Дякую.
Удачі!
Дякую, дякую.